У Дніпрі на житловому масиві Покровський знаходиться справжня перлина району – мальовниче затоплене озеро, яке місцеві жителі давно перетворили на офіційний природний пляж. Вода тут прохолодна, глибока, оточена скелястими берегами та густою зеленню. Це місце стало улюбленим для пішохідних прогулянок, фотосесій, велосипедних маршрутів та сміливих стрибків у воду зі скель. Хоча фахівці наголошують на небезпеці таких розваг.
Вода хороша, тільки грязнувата стала. А
Ну,
три-чотири роки назад вода була набагато чище. Як, як оце хлопці плигають, так видно, як він під воду йде, а зараз не видно. Заздрять, ну то, що ми тут живемо, а вони далеко.
І кар'єр рядом, і Дніпро рядом.
А вони далеко від води.
Все добре.
Кар'єр з'явився ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках як гранітне родовище, частина індустріального розвитку району. Після завершення робіт насосне обладнання демонтували, і кар'єр почав природно заповнюватись підземними водами, перетворившись на глибоке прозоре озеро.
Це, це був кар'єр.
Кар'єр.
Ним навіть як була окупація, то німці користувалися, вони добували тут граніти, щось там, щось строїли.
Коли ще навіть оцих будівель не було взагалі, то з Діївки частина приходила на кар'єр на безім'яній висоті, а дуже багато людей приходило сюди. І навіть в газеті «Дніпр вечірній» була така чудова фотографія, на цих скелях стояли діти.
Одна з найвідоміших легенд пов'язана зі Другою світовою війною. Коли радянські війська відступали, вони нібито топили в воді зброю – кулемети, гранатомети, німецькі М Г сорок два та пістолети-кулемети М тридцять вісім. Чимало місцевих з цікавістю шукали на дні озера трофеї, проте ніхто так і нічого не знайшов.
Я пам'ятаю, мій однокласник зробив саморобний акваланг, поцупив на уроках ен ве пе противогаз і намагався з нього зробити, щоб пірнути, достати кулемет. Ну, але, звичайно, ніколи тут нічого не діставали.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих поруч почав формуватись житловий масив «Червоний камінь», і озеро стало його окрасою. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році до двохсотріччя Дніпра над кар'єром звели найвищий у світі водний фонтан сто дванадцять метрів, хоча в дев'яностих його демонтували.
То цей фонтан поступово розібрали і вкрали все, навіть мотори. Лише зараз там на найбільшій глибині, десь приблизно метра чотири, залишився шматок труби, на який люди пірнають і е, достають його руками. Але ще два роки тому цей шматок труби був більший, і ставали люди на нього, і отак вони, голова виглядала, ще там залишки труби цієї були.
Після повномасштабного вторгнення багато нових мешканців відкрили це місце для себе.
Бываем, мы рядом снимаем квартиру, поэтому здесь бываем. Честно сказать, близость проживания так.
Мы ходили на Днепр, там, конечно, красивее, а здесь близко. Мы отдыхаем здесь часто.
Для багатьох мешканців Покровського кар'єр – це не просто водойма, а й частина особистої історії.
Я сюди навіть кожен е, ранок ходила плавати перед ро- роботою.
Приходять дуже багато людей, моїх ровесників, з якими можна щось згадати, дитинство, коли ми тут самі пірнали. Я вон там, де он хлопчик стоїть, я пірнав, як ацеола, тоді модно було так от пригати, руки прижавши головою вниз. Це, по-перше, атмосфера спілкування. По-друге, ну, завжди козаків тягло до води, лежать, дивитися, заспокоюватися.
Сьогодні кар'єр продовжує жити. Тут відпочивають родини, неподалік працюють кафе, а місцеві мріють про облаштовану зону з душовими, лавочками, місцями для переодягання та, можливо, повернення легендарного фонтану.